Здрастуйте, мої любі! І знову з вами я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. Сьогодні я хочу вам розказати про місячну добу. Сонячна доба, ну, календарний день. От, наприклад, 30 червня неділя – це календарна доба. А є ще місячна доба, яка починається зі сходом місяця. І продовжується вона до наступного сходу місяця. От календарна доба також має місячний ранок, місячний день, місячну ніч, місячний вечір. От. І вони по-різному впливають на стан емоційної людини і на її здоров'я. От місячний ранок розпочався 13 червня у неділю о 00:58, майже у час ночі. Почався місячний ранок, тому що схід місяця був саме майже у час ночі. І можете собі уявити, людям треба спати, а тут місячний ранок. У кого було безсоння цієї ночі? Хто не спав цілісіньку ніч і до ранку? І не можна було зв'язати, чому ж так з нами оце відбувається, що з нами не так. Зазвичай ми привикли те, що безсоння буває в повню, а тут ніби і не повня, ніби убуваючий місяць, а спати не можна було. А це тому, що місячний ранок розпочався в годину ночі і продовжувався до 7 години ранку. Кожні 6 годин триває от одна четверть місячної доби. Місячний ранок 6 годин, потім місячний день 6 годин і так далі. От. Як і сонячна, місячна доба складається із 4 частин, так як я вам уже казала, місячного ранку, дня, вечора і ночі. Місячна доба збігається, вибачте, не збігається з сонячною добою. Місячний ранок може настати як на початку сонячного дня, так і глибоко вночі, так як це сталося 30 червня у неділю. Також місячна ніч може настати в будь-який час доби, що залежить від часу сходу місяця. У кожної місячної доби є свій набір позитивних і негативних енергій. Є критичні сатанинські дні, ну про це ми з вами вже знаємо. Дні, які несуть випробовування і небезпеку. Це 9, 15, 23 і 29 день. Є дні, Наповнені позитивною, світлою енергією, що дають підтримку, допомогу і зцілення. Це 6, 7, 16, 24 та 28 місячні дні. А руйнівні негативні енергії досягають свого піку після заходу місяця у місячний вечір або ніч. Спочатку йде захід місяця, потім місячний вечір, а потім місячна ніч продовжується до наступного сходу місяця. У місячний ранок або день із ними впоратися простіше. Позитивні світлі енергії максимальні місячним ранком і днем, і вдень. Тому, вибираючи якийсь ритуал, плануючи якусь справу, дуже важливо, підбирайте правильний час, коли позитивна енергія місячного дня на піку, а негативна приглушена. От місячний ранок – найнестабільніша частина місячної доби. Людина в цей час збуджена і мінлива. От якщо місячний ранок припав на сонячний день, коли людина не спить, їй важко оволодіти своїми емоціями. Місячний ранок, що випав на ніч, проявляється як неглибокий уривчастий сон або яскраві сновидіння. Людям, народженим місячним ранком, варто приділяти особливу увагу контролю над своїми емоціями, інакше вони візьмуть гору, незалежно від характеру людини. Емоційність буде перти через край. От, місячний день – це період високої збудливості. У людей проявляються приховані негативні емоції, що особливо погано позначаються на нестійкій психіці. На місячний день припадає пік емоційності, можуть статися нервові зриви. Місячний день – це сприятливий час для роботи над собою. Усе відстеживши і усвідомивши, можна вжити заходів із корекції свого емоційного стану. У місячний день особливо ефективні корекція хвороб, прийом ліків, процедури. Сприятливе також екстрасенсорне лікування. Якщо місячний день припав на ніч, це відбувається із 18 по 25 день місячного місяця. І людина пережовує негативні думки, то може виникнути безсоння.
Для творчих людей це час натхнення. Зверніть увагу, хороші добрі сни, що відвідали нас під час місячного дня, нерідко збуваються, а на погані сни не слід звертати увагу. Вони наявні негативним емоціям, які загострюються в цей період. У людини, народженої у місячний місяць, яскравіше проявляються місячні якості, екзальтованість, збудливість, несподівана зміна настрою. Народжений у цей час місяць обдаровує здатністю швидко засвоїти життєві уроки. Місячний вечір. У цей час емоційної стабільності, гармонії легко контролювати свої емоції. Місячний вечір збігається із сонячним днем у третій і четвертій місячній фазі місячного місяця. Збіг місячного вечора із сонячною ніччю на більшість людей не впливає. Ті, кому зазвичай важко заснути у цей період, засинають без проблем. Сон, як правило, глибокий, без яскравих сновидінь. Народжені у місячний вечір трохи загальмовані, схильні до міркувань і самозанурення, самопережовування такого. Відрізняються трохи більшою внутрішньою впевненістю. <laughs> Місячна ніч. Місячна ніч, загострюючи депресії, проявляє в людині слабкість і безсилля. У другій чверті місячного місяця, коли місяць заходить уранці, місячна ніч припадає на денний час. Тоді людина весь вдень охоплює почуття туги і самотності. Під час місячної ночі людина стає більш замкнутою, прагне до самотності. Якщо ж місячна ніч збігається із звичайним сонячним днем, то вранці або ввечері рекомендується обмежувати контакти. У цей час сприятливо практикувати релаксацію. Просто треба трошки відпочити хоча б на 10 хвилин. У четвертій і першій чвертях місячна ніч збігається із сонячною ніччю, і це переноситься легко. Що значить у четвертій і першій чвертях місяця? Перша чверть – це перших 7 днів місяця. Друга чверть – наступні 7 днів. І так, 4 чверті по 7 днів. Оце і будуть чверті місячного місяця. От. Нервова система загальмована, тому спиться добре. Ті, хто страждає від безсоння у цей період, можуть обходитися без снодійних і заспокійливих. Народжених людей місячної ночі важко розворушити, вони мають внутрішню важкість і рефлексію. Проте треба віддати їм належне, такі люди вміють володіти своїми емоціями. Місячна доба триває приблизно 25 годин. Вона довша від сонячної доби на цілу годину. І, як стверджують учені, які займаються вивченням сну, біологічний годинник людини налаштований саме на місячну добу, а не на сонячну. Тому у більшості людей, вільних від необхідності жити за жорстким розкладом, режим дня непомірно зменшується на одну годину. От чому люди, буває, уночі бувають такими збудженими, емоційними, а днем вони такі заторможені і не здатні не міркувати, не приймати якісь відповідальні рішення і не здатні до якоїсь такої научної або ж такої праці більш технічної. От, якщо ви відчуваєте дуже сильно місячну енергетику, ви відчуєте, як на вас впливають енергії саме місячної доби, саме місячний ранок, місячний день, вечір і ніч. Любі мої, нехай вони впливають тільки позитивно. І як би це не було, чи вранці, чи вночі, залишайтеся здоровими, здоровими і щасливими. Я бажаю вам саме щастя. З вами була Бабка Люся. На все добре. Завтра побачимося.